Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас дванадцяте липня, вечір. А, вийшла на город, покажу вам, що я тут посіяла. Викопали часник частково, цибульку зимову забрали, а весняна ще росте. Ой, що я тільки не, вже тут не сіяла. І, і горох купила. <laughs> І хотіла купити пекінку, весною сіяла, не зійшло нічого. А, думаю, як же ж. Ой, чоловік підготував грядку. Я ввечері десятого відразу вийшла, буду сіяти. Я ж думала, тут хоч трохи якась волога. Днів сім-вісім, не пам'ятаю. У нас був пройшов такий гарненький дощик, гроза. Я думала, ну недовго йшло, хвилин п'ятнадцять, але ж я думала, що хоч якась волога. Ох, як я стала тут орити ці лунки, як я стала цю землю, а вона, ну, порох. Я скільки води віляла, зараз покажу вам, що я посіяла. А ми з мамою по телефону радилися. <laughs> А, ну, давай, може, посіємо ще рядочок огірочків, нехай будуть. Хоча понасівала я огірків багато, мама в себе також. Ну, такі, такі, такі ми, нам завжди всього, всього мало. А, спинилася, зараз покажу вам. А, чоловік пішов, купив мені редиску і моркву. А, спочатку покажу вам моркву Джерада еф один. Це ранньостиглий гібрид. Вегетаційний період становить сто десять днів, призначений для ранньовесняних та повторних літніх посівів. Ой, я ж понасівала моркви багато. Е, у мене окрема грядка моркви, потім е, морква у цибулі мала бути, мало що залишилося, тому що чоловік не був в курсі моїх е, стратегічних <laughs> планів стосовно накормити нас а, цією морквою. І пройшовся тут мені культиватором. О, мало що лишилося. Оцим таким, знаєте, міждуряді ручним культиватором. А потім я ще тут досіяла моркву, сіяла огірки. Дивлюся, так, тут трошечки буде якийсь метр пустувати, то що ж, це ж не діло, я засіяла морквою. О, ну і тут вирішила сіяти. Я показувала моркву, копала, мені е, написали, що це не абако. Абако, тому що я купую професійне насіння перевірених. О, можливо, вплинула погода. <laughs> Дивіться, я думала взагалі її вже пере, перекопувати, пересівати. Ми були посіяли останні дні е, квітня, не пам'ятаю які, і відразу у нас, е, коли? В травні, задощило.
Холодно було, вона в мене місяць сиділа в землі. Е, я думала, її вже не буде. Заросло бур'янами, ми тут осапали, виполювали. Добре, я була редисочку посіяла в рядочках, то хоч бачила, де, де в мене мають бути рядки. Я вже думала, її не буде. Ні, воно, воно зійшло, бідненьке, росте. Е, дуже в нас сильно забита земля. Хто дивиться мої відео, то бачили, я, я копала часник, то я думала, заступа зламаю. Добрі люди написали, що треба вилами. Буду знати, дякую вам, дорогенькі мої. Отже, посіяла моркву. Більш, більш такого нічого. Оце тільки редиску. Редиска, мене, до речі, запитували, показувала в попередніх відео, яка гарна, велика. Багато в цьому році різної сіяла. О, покажу зараз, там, яка в мене є. А це аутела. Ось бачите, воно таке йде професійне насіння. Вони пакують у маленькі, фасовка йде в маленькі пачечки. Це вже в мене що залишилося. Оце насіяла редиски, бо ми її сіємо, це ще буде десь на початку серпня, посію рядочок, от якраз буде до самих морозів. О, це таке, що я посіяла. Хотілося гороху, лежить пачка, <laughs> хай лежить вже до весни. Дуже потрібно багато води віляти сюди. Я наливала, я просто із шланга в лунки ляла воду, а вона десь дівалася, дівалася, дівалася. Я так подумала, посій то горох, то шкурка вичинки не буде стоїти. І огірків нам хватить, он уже назакривали, скільки я вже не пам'ятаю, чимало вже закрила. А зараз о, зніму вам відео та піду, кабачки стоять, буду закривати. <clears throat> А вода в нашому місті, зараз я покажу. А мені написали, що картоплю поливаю. Ой, хотіла б я поляти. Ось що я поливаю. Перець, капуста та огірки. Все. Ну, ось прийдеться поливати моркву, щоб вона хоч трохи виросла. Дивіться, в нашому місті найдорожча вода по всій Україні. У мене я за воду одну плачу, водовідведення в нас немає, так як в нас свій септик, сорок дві гривні за куб. Сестра в мене живе у багатоповерхівці в нашому ж місті. Вона за воду, ой, і водовідведення, здається, сто двадцять з чим-то там гривень. Ви подумайте, ага, навіть ось мені сорок, сорок дві гривні за куб. Це також дуже дорого, я не можу поливати, так як... Дивіться, який, який же перець висить. О, потрошки оце такого поливаю, тому що для перця полив, підживлення – це все. Ну, от я як можу, так і роблю. <laughs> А картоплю поливати, о, я б хотіла б багато що поляти, та куди там. Ой.
Ось капусточку поливаю. Отак поверху купаю білокрилку, вона так гарненько у мене поплаває та й, та й десь дівається. І капуста росте. А так нічого, помідори я нічого не поливаю. О, куди ж мені його поляти? Ось кукурудза. Вже можна і зірвати. А також вона не дуже сильно виросла, тому що е, вод-, ну, їй потрібно багато води. Я так була, коли висадила розсаду і декілька разів поляла, та й на цьому все. Хай вже вона собі вибачає. А, мені пишуть, що не може такого бути, без поливів. Ось подивіться на ці помідори на дванадцяте липня двадцять п'ятого року. Це ж хіба ж уже ми їх уже потихеньку, ну, не так потихеньку, а й, а й добряче. Оце воно в мене без поливів. Дощі поливають, я поливала, підживлювала. Ну, що ж таке, що <laughs> поливаю картоплю. Побачили в мене <laughs> шланг на городі, я поливаю. Ой, людоньки, якби то не така дорога вода була, то, можливо, й поливала б. Збирай, йшли дощі в травні, в нас там стоять старі ванни, діжки. От, от тоді я набираю води. Подивіться на, на це чудо та диво. Ой. Набираю дощову воду, потім поливаю. Це я так добираюся, людоньки добрі, до редиски, бо мене запитували, я показувала круглу. Вона вся, вся дуже гарна. Тут у мене йде сора. Що він каже, відбій повітряної, чи що, не розберу. О, потім звичайна вісімнадцятидневка і льодяна бурулька. Тут такого я пона... понатикувала. О! О! Бачите, це я не знаю. Це сора. Ну це вже вона пішла в стрілку. Це не те, що треба. О! Ми редисочку полюбляємо, її сіємо. З самої ранньої весни, я показувала, на початку березня ми висівали, а ця вже ось вісімнадцятидневка. Я так розумію, що а, сору ми вже з'їли. Ось. Це не стрілка, ні. Ні. Це ось така вона. Ем, жодного разу її тут не поливала. Ото як сію, гарно-гарно наливаю в лунки. Льодяна бурулька величезна. Ні, дуже твердо в нас.
Ні, не хочу зіпсувати, я її виламаю, потрібно брати. Ой, заступа, дивіться, геть ну ніяк. Вона величезна, довжелезна. О, це без поливів. А вона у нас тут а, картопля. Оця, що мені писали в травні місяці. Спішу. Та як не спішити, подивіться, це в травні посіяна. І бачили, <laughs> хто дивився, я показувала, яка картопля, яку сіяла у квітні. Начебто не така великий термін між ними, між посадкою сію. Да? Сію, сажу. О, спішу, бо кабачки. О, я вже до них давно добратися не можу. Начебто невеликий термін, коли садили, але все рівно. Тут буде геть маленька, я не знаю, що з неї буде. Відволіклася, як завжди, від теми. О, тра-та-та за себе. Ти тут? Сьогодні купала я їх усіх, покупалися дівки. Такі чисті, пахучі. Іди, нюхну. Ай ти, ай ти. На кавуни, на кавуни, я тобі казала, не можна сюди. Ось так. Хотіла б я поляти, та не можу, дорогі друзі, тому що дуже це в нас дороге задоволення поливи. Це вже так, капусточка, отаке перчик, огірочок. Ось посіяла моркву. Кабачки нещодавно сіяла, дивіться. А, знайшла насіння, також поливаю, бо воно дуже швидко вискочило. Ох, як же ж ця мене берізка дратує, яка вона зараза. Ой, так оплітає потім ці рослинки, тягне донизу. То, то зараз можна і кабачки посіяти, вони будуть, але все ж впирається в поливи. Без поливів толку не буде. В нас ішли дощі в травні, в червні був один дощ. Не ось, ось, ось коли, не пам'ятаю, був. Днів сім-вісім тому. І дуже сухо. Бурячок став був гарненько рости, а зараз спинився. Напевно, йому також потрібні поливи. Це ж вечір, я думаю, вийду, подивлюся, відходить земля чи ні. М-м. Дивіться, як, як тягнулася до води редиска. Ви бачите? Це так вона собі шукала вологу.
Ну, я посіяла довжелезний рядочок редиски. Ой, скільки раз, два, три, чотири моркви. Я сподіваюся, що вона буде. Минулого року я показувала, я посіяла також після часнику моркву. Вона зійшла гарненько. Я так не дуже густо і не рідко. Ну, е, я ж не впевнена, що вона кожна зійде. Краще прорву. Вона дуже гарненько зійшла, а потім за день вона десь ділася. Сонце, ото в нас бахнула велика спека, і все, воно посохло. От сіємо, на щось розраховуємо, а що воно буде? Як ми не намагаємося його вберегти, то від нас мало що залежить. Дівки, йдіть уже на сідало, спати йдіть. А я ще помідорчики була розсадила, в мене там самі посходили, не знаю. Будуть вони, не будуть. Ну, ось так. Розповіла вам, показала. А це в мене капуста. Я свої насадила багато дуже. А ще мені двоюрідня сестра зателефонувала, каже, залишилася, забереш. Ну, чого не забрати, ось, яка вона гарненька. Дякую, Алочка. Диви, яка твоя капусточка. А тут, <laughs> це ж в березні садили картоплю, ще лишилося три рядочки, пів відра посадили, а скільки ж її було? Дивіться, о, пізно, це сама-сама пізня, яку я висівала. Вона ще там в мене о, в основній грядці, де капуста. А так, там вже не хватило місця, то я ще сюди її втулила. Думаю, нехай буде. На осінь, молоденька, рання. Вчора робила голубці. Ой, які ж вони смачні із ранньої капусточки. А вже потім покажу, як буду збирати цю цибульку, разом покажу, яка в нас зимова вродила. А зараз буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. На все добре.